Слава Ісусу Христу! Дорогі колеги, сьогодні разом із своєю колегою по науковій діяльності Оленою Зміївською ми хочемо показати вам стародавні сорти пшениці озимої. Окремим із цих сортів уже понад 100 років. І незважаючи на те, що ці сорти сьогодні не використовуються у виробництві, разом з тим вони мають надзвичайно високу цінність для селекціонерів. Адже на основі цих сортів створюються сучасні сорти, які мають високу стійкість до посухи, до несприятливих факторів перезимівлі. І, зокрема, от на цьому полі зібрано більше 300 сортів різних озимих зернових культур, які і використовуються для подальшої селекції. І перед тим, як передати слово Олені Зміївській, я хочу особливу подяку передати Рябчун Наталії Івановні, яка і мене навчала, і Олену, і багатьох інших моїх колег. І вона, власне, створювала цю колекцію. Вона тривалий час очолювала відділ зимостійкості в нашому інституті рослинництва імені Юр'єва. І от зараз вона доручила цю колекцію майбутньому <laughs> наступному поколінню. І от зараз я хочу попросити свою колегу Олену Зміївську пару слів сказати, чим зараз займається її відділ. А потім після цього вже покажу, власне, ці стародавні сорти.
Привіт! Хочу сказати, що наш сектор займається дослідженнями реакції рослин озимих культур на стресові умови. Тобто це морозостійкість, зимостійкість взагалі, і також останню ми вивчаємо посухостійкість, зневоднення і стійкість до високих температур. Тобто до наших досліджень залучені дуже багато різних сортів, і не тільки з колекції стародавніх, і вони теж. Також ви можете побачити карликові сорти, жито, тритикале, тверда пшениця. Тобто ми вивчаємо багато різних сортів і різні культури. І хотіла б вас запросити до нашого сектору, на поле, в лабораторію. У нас теплиця є, ми досліджуємо це і в морозильних камерах, пророщуємо і висушуємо. Тобто просто подивитися, що ми робимо на власні очі.
Отже, колеги, перш ніж показати вам стародавні сорти, я почну із найбільш традиційного і найбільш поширеного сорту в Україні. Це сорт пшениці озимої Богдана. От такий він має вигляд на сьогоднішній день. Зараз уже кінець липня. Дощі і замінованість поля нам не дозволяли раніше займатися уборкою. І сьогодні, дасть Бог, вже цей та інші сорти будуть зібрані. Ну і от бачите, традиційний сорт Богдана вже дещо устарівший, але разом з тим досить таки популярний на наших полях. Ну, теж із таких умовно сучасних сортів це сорт Антонівка, Даринка, Київська і сорт Достаток. От, і далі вже у нас починаються стародавні сорти. Перший із них — це сорт Одеська 16. І от порівнянні з тим же ж самим сучасним сортом, умовно сучасним сортом Достаток, то сорт Одеська 16, ви бачите, має низьку стійкість до вилягання. Достатньо таки високорослий, от бачите, колос, ну я б не сказав, ну, середній і нижче середньої довжини, але разом з тим цей сорт досить таки зимостійкий і має високі показники якості зерна, і ці показники використовуються для подальшої селекції. Далі покажу вам теж досить таки давній сорт Харківська 81. Безостий сорт пшениці озимої. І серед усіх стародавніх сортів він має найбільш високу стійкість до вилягання. Я маю на увазі серед усіх представлених в нашій колекції. От подивіться, будь ласка. Далі я вам далі буду показувати. Всі інші сорти вони або повністю, або частково вилягли. А цей сорт Харківська 81, він, бачите, практично стоїть так на рівні із сучасними сортами. Тобто на основі цього сорту, власне, і створювалися сорти, які є стійкими до вилягання. Ну, власне, і стійкість до вилягання обумовлює тому і те, що колос, бачите, ще не має такого характерного почорніння від альтернаріозу, від інших збудників інфекцій, і його буде легко збирати. Ну і далі сорт, дуже старий сорт Лютесенс 329. Це теж безостий сорт, але на відміну від попереднього сорта, він, бачите, частково виляг. Ну, подивіться, за висотою він приблизно на пів метра навіть вищий, ніж попередні сорти і всі існуючі теперішні сорти. От, разом з тим, колос має, ну, середню таку довжину і теж володіє комплексом дуже корисних ознак для селекціонерів. Тому в селекційному процесі він використовується і досі. Наступний сорт Альбідум 114. Альбідум 114 теж безостий сорт, теж високорослий. Ну, практично всі стародавні сорти, вони на 30, на 50 сантиметрів були більш високими, ніж усі сучасні сорти. Тому всі сучасні сорти набагато нижчі за висотою, і що покращує їх збирання, тобто робить їх більш технологічними. Разом з тим, Цей сорт Альбідум, він має, ну, непогану довжину колоса, бачите. От. І в свій час використовувався досить таки інтенсивно. І наступний сорт — це сорт Юр'ївка. Юр'ївка теж дуже-дуже старовинний такий уже сорт. І теж частково виляг. Я отак от пройдуся по ділянці, покажу. Ну, середня довжина колосу, але формує досить таки високу густоту продуктивного стеблостою. Ну, разом з тим, за врожайністю сучасні сорти його значною мірою перевищують. Але за зимостійкістю, зокрема, за посухостійкістю в свій час це був один із кращих сортів, коли його вирощували. Далі покажу сорт Українська 0264. Це остистий сорт, теж високорослий, ви бачите. І колос був досить таки виповнений. І пшениця теж займала великі площі. І от зараз у нас він і далі використовується в селекційному процесі. Після неї я вам покажу теж дуже старий сорт Харківська 22. Сорт вилягає, ви бачите, вилягає. Така чорнота колоса на ньому характерна є. Тобто, ну, сорт дуже зимостійкий, високу якість зерна формує, але, як і всі стародавні сорти, практично не стійкий до вилягання. І оця от чорнота колоса, спори альтернаріозу та інших видів збудників, звичайно, при обмолоті вони потрапляли на насіння. Ну і через це показники якості його часто на інтенсивних фонах удобрення, особливо і при інтенсивних опадах, зменшувалися. Наступний сорт Алабаська. Алабаська. Ви бачите, безостий сорт. Він теж виляг значною мірою. От, ну, там, де не виляг, от іменно на тій частині я покажу, що колос був досить таки непоганий. Зерно у нього теж мало високу масу тисячі достатньо. І сорт цей і досі використовується в селекційному процесі для одержання різних корисних ознак. Сорт Феругінеум 1239. Це остистий сорт, але ну, назва сорту сама за себе говорить за його походження. І ви бачите, колос має таку характерну червону окраску, червоне забарвлення таке має. Досить таки стійкий до різних видів захворювань.
Сорт був, але теж має низький ступінь до вилягання. Так, ну і нарешті хочу показати вам один із найбільш популярних сортів у свій час не лише в Україні, але й практично в багатьох країнах Європи, який багато десятків років був у виробництві. І в окремих країнах він, до речі, і досі на невеликих площах залишається в виробництві. Це сорт Миронівська 808, знаменитий сорт, який в свій час бив рекорди за врожайністю і займав левову частку практично всіх посівів. Сорт Миронівська 808. Але, наскільки ви бачите, він не був стійкий до вилягання. І сучасні сорти його вже перевищили за різними показниками. І, власне, останній сорт з колекції стародавніх сортів – сорт Безоста 1. Безоста 1 теж тривалий час був дуже популярним у виробництві. Ну, насамперед, завдяки тому, що він більш стійкий до вилягання, навіть в порівнянні з Миронівською 808, от бачите, який вже повністю виляг на інтенсивних фонах і при випадінні опадів, то Безоста 1 і досі практично стоїть і придатний до збирання прямим комбайнуванням. Ну і, власне, для порівняння вам показую один із найбільш сучасних зараз сортів – Краса ланів. Краса ланів, звичайно, сучасний сорт, як небо і земля, відрізняється від усіх стародавніх сортів. Але, незважаючи на все це, стародавні сорти і досі будуть вирощуватися в нашій колекції, оскільки вони мають високу селекційну цінність. І ми ласкаво просимо до нас на поля подивитися на ці от сорти-шедеври. Дякуємо вам за увагу.